І всім привіт! І сьогодні ми будемо малювати лабубу в моєму скетчбуці. Беремо олівець з котиком. Я вже тут малювала мою подружку, і зараз будемо малювати лабубу. Беремо мою, мою лабубу і будемо її перемальовувати. Так, я тут взяла ось таку лабубу з три D принтера і зараз будемо її промальовувати. Так, давайте пробувати. Так, намалювали круг. Зараз будемо малювати. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. А зараз будемо обводити лабубу. Ось так обвели. А тепер будемо розмальовувати. Ну, як бачите, тут в нас е, рожевий це шкіра. Ось це у нас ось так ножки. Так, з рожевим ми вже закінчили. Тепер переходимо до помаранчевого. Так, тепер ми взяли чорний і будемо обводити лапки. Так, і тепер е, підписуємо лабубу. І ще пиши в коментарі, кого мені намалювати. Ставте лайки і всім пока!